Далі нам треба знову зробити схемку черепа. Намічаємо лобну кістку, потім краї додаємо або в загальному краї, а потім лобну кістку позначимо. Також треба показати очні западини легенько. Просто малюйте таку трапецію, трішечки викривлену, і потім закруглюйте по краях. У мене вийшла така лобна кістка, але ще треба додати ззаду об'єму. Лобна кістка в нас іде така закруглена частина зверху і займає частинку очних западин. Тобто, якщо ми від'єднаємо лобну кістку від іншої частинки черепа, ми будемо мати трішки очних западин, і по центру, де носова кістка вставляється, така хвиля. Не треба все вимальовувати, просто щоб ви розуміли верхню частину. Також вам треба розуміти, де йде надбровна дуга, кістка. Тобто надбровна дуга, вона такою пташкою, якщо так з чимось робити асоціацію. Вісок намічаємо, і можна намітити також середину, носовий отвір, і сама носова кістка для початку, а потім вже йде там носовий отвір. Такий трикутник, просто в загальному. А також надбровна дуга. Ми її бачимо такою формою, схожу на пташку, але, звичайно, в процесі малювання нам треба її робити об'ємно. І нижня її частинка трішки входить в очні западини. Ми показуємо таким маленьким загнутим прямокутничком м'яз-зморщувач брів. Він починається від лобної кістки і йде вверх по напрямку надбровної дуги і прикріплюється до шкіри брів. Також пучки м'язів переплітаються з м'язами надчерепного м'яза. Тобто це йде такий глибокий м'яз. Він зближує брови, коли ви зморщуєтесь. Так, зморщуєте брови, він їх зближує. І утворюються такі вертикальні зморшки між бровами у вас. Або якщо паралельно працює надчерепний м'яз, то утворюються також трішки такі горизонтальні зморшки всередині треті лоба. Тобто м'язи паралельно працюють одночасно. Далі ми ще намалюємо схемку, щоб показати, як працює цей м'яз. Ми використовуємо м'яз, зморщуючи брови, щоб показати різні емоції, тобто страждання, біль. Таким чином ви покажете більше емоційний стан. Також залежить, як ви направите брови, чи більш прямо, наприклад, якщо ви е, ну, задумалися, наприклад, і брови зморщ, зморщили, то у вас е, більш горизонтально будуть направлені брови. Якщо ви, наприклад, більш таке нещасне якесь обличчя показати, у вас навпаки брови будуть йти більше догори. Але також будуть утворюватися вертикальні складки між бровами.
Або, наприклад, злість, то так само у вас будуть утворюватися. Але у нас також є м'яз, що опускає брову. Слугує для того. Тобто у вас утворюються такі складки, а також брови двома такими трикутниками. Ви можете стати до дзеркала і подивитися, зморщити брови, подивитися, куди направлені у вас якби пучки, і ви побачите складки. Тобто ви побачите такі діагональні лінії, направлені до центру. Але, окрім того, вам треба ще формувати об'єм тоном, наприклад, коли ви вже малюєте рисунок або живопис. Тобто вам треба розуміти, що коли зморщуються брови, як це працює, тобто куди направлена форма. Але вам треба ще бачити саму форму.